Вітаю! Сьогодні розмовлятимемо із речницею ПРАТ «Львівобленерго» Галиною Петрушкою. Будемо розповідати про ті відімкнення, які зараз на Львівщині відбуваються. Так, і багато людей вже заплуталися з тим, де, коли будуть вимикати світло. Тому зараз ми спробуємо розібратися, пояснити і для того, щоб люди розуміли, коли і як їм варто очікувати віялових відключень. Отже, почнемо з найосновнішого. Так, на днях стало відомо, що Львівщину не омине теж віялові відключення, і, відповідно, жителям регіону варто бути готовими до того, що певний якийсь період на добу в них не буде світла. Розкажіть, будь ласка, зараз, як відбувається відімкнення світла? Скільки часу в основному триває для кожної адреси вимкнення? І загалом, як людям довідатися про відімкнення на їхній вулиці?
І це так стало відомо. Це було логічно, що ми прийдемо до того, що Львівщину зачепиться ситуація з відімкненнями. І так, вчора ми фактично вперше застосували такі масові, скажімо так, для населення і для підприємств. Тому вчора ситуація була трішки така непевна, якщо можна так сказати, але сьогодні ми вже кожен зможе зайти до нас на сайт і побачити графік відімкнень. Якщо так простими словами пояснити, то всіх жителів, всіх мешканців Львівської області ми поділили на 4 групи. І ці 4 групи, вони мають, кожна з них, у нас на сайті можна знайти в розділ «Чому немає світла», побачити. І вона, кожна з них має десь орієнтовно по 4 години відсутність електроенергії і в кожні дні в різні години. Складність зараз найбільше полягає в тому, що кожен з нас має зрозуміти, в якій він групі. Тобто оце от найважливіше, що ми зараз намагаємося довести і донести до жителів Львівщини, в якій він групі. Тобто,
А скажіть, будь ласка, одразу уточнюючи запитання, щоб не повертатися, якщо умовно житель Львівщини проживає в місті Львів, вулиця Городоцька, так, то значить, що він буде в одній і тій ж групі постійно впродовж всіх віялових відключень, правильно? Чи він може потрапити і в інші групи?
Дивіться, він буде постійно в одній тій самій групі. Просто єдине питання, що все одно буде якийсь відсоток, от зараз на початку цієї ситуації буде якийсь відсоток, що, наприклад, він буде в списку певної групи, але насправді відімкнеться з іншою групою. То означатиме, що він насправді в тій іншій групі, якийсь відсоток такий буде, от того нерозуміння. То в нас зараз, от ви можете вже на сайті зараз зайти глянути, побачити, що який в нас сьогодні день? Середа, так? Що в середу з 11 по 3 годину діє четверта група. Тобто всі, хто зараз відімкнений, кому прийшло повідомлення, ми ж розсилаємо повідомлення, Про те, що немає електроенергії в зв'язку з стабілізаційними вимкненнями. Тобто всі, хто в цій групі, всі, хто зараз вимкнений, має зрозуміти, що він в четвертій групі. Тобто, і так само, якщо вже з третьої години починає діяти, ми включаємо в третій годині четверту групу і вимикаємо в третій годині четверту вмикаємо і вимикаємо першу. І так можна собі по тому графіку, який у нас є на сайті, зорієнтуватися. Крім того, на сайті вже є виставлені великі списки тих груп. Перша, друга, третя, четверта. І наші спеціалісти, чому така трішки плутанина вийшла? Тому що наші спеціалісти спочатку зробили пошук за особовим рахунком, але це незручно, тому що, по-перше, це великий об'єм інформації, а по-друге, не всі знають свій особовий, а по-третє, не всі мають особовий. Тому зараз до кінця дня буде пошук по вулиці і по місту. Тобто треба буде вести місто з випадаючого віконця, далі вулицю, номер будинку, і вам видасть і групу, і графік. Той самий, що є, в принципі, на центральній сторінці, але для зручності він буде і під час пошуку виведений.
Зрозуміло. Вчора вже були певні вимкнення на певних вулицях, але впродовж понад 4 годин, і люди питають, чому така несправедливість, чому в одних адресах світло було і не вимикалося, а на інших адресах люди сиділи там півдня без світла. Чи можете пояснити, з чим це може бути пов'язано?
Так, можу пояснити, це ми приносимо вибачення за таку ситуацію, яка була вчора, і будемо робити все можливе, щоб вона не повторилася. Тобто, тому що треба було великий об'єм даних погрупувати і зробити, тому що ви розумієте, нам приходить команда не виключати певних людей, у нас приходить команда зменшувати потужність, так, від Укренерго. Тобто і в цій ситуації вчорашній, так, були випадки, коли деякі люди сиділи без електроенергії більше, ніж потрібно, ніж можна і ніж ми взагалі плануємо на майбутнє робити. Зараз буде максимум по 4 години, і оці 4 години погруповані по групах, а групи, кажу, я вже повторююся, можна дізнатися тим способом, що я сказала. За вчорашню ситуацію я знаю, так, були такі випадки, ми отримали скарги від наших мешканців і дуже будемо намагатися, щоб такого більше не повторилося. Думаю, що більше не повториться, що буде по кілька годин певна категорія відімкнена.
А зараз також люди скаржаться на те, що сайт не витримує навантаження і неможливо зайти. Можете дати якісь поради, які є альтернативні засоби зв'язку, де можна довідатись інформацію про віялові відімкнення світла?
Дивіться, в цей момент сайт працює. Тобто ми вже налагодили роботу сайту, просто, якщо простими словами пояснити, ми сайт захищали після початку війни, ми зробили додаткові систему захисту на сайт, тому що в нас були, атаки відбувалися, в принципі, як і на багато українських сайтів. Тому така масова, якби, захід на наш сайт, він трішки сприйнявся нашими системами захисту, як, можливо, як DDoS-атака, тому така була ситуація. Але ми зараз тут все виправили, тобто сайт працює, можна заходити, дивитися інформацію. Але так, ми вже давно маємо налагоджені системи інші комунікації з людьми. Насамперед, це наші Viber, Telegram-боти. Туди приходить інформація, але туди приходить інформація по факту відімкнення. Тобто в момент відімкнення диспетчер заносить в програму і, відповідно, людині приходить такі повідомлення, приходили, я точно знаю, тому що я теж приєднана до боту і багато знайомих приєднаних до боту. Це працює. Ну і так само кол-центр, але знову ж таки, кол-центр так само, як і сайт, він має певну якусь пропускну здатність, тому і певну кількість працівників. Зараз всі максимально працюють на роботі, але він так само, ну, те, що можемо обслужити, те оператори піднімають слухавку, говорять інформацію. А ще є така, вже теж давно такий сервіс працює, теж хотіла б звернутися до людей з цим питанням, проханням. У нас система автоматично визначає по номеру телефону, де є електроенергія, де немає. Тому відразу навіть без з'єднання з оператором можна почути, що за вашою адресою немає електроенергії до такої-то години. Якщо почути...
Це якщо телефон прив'язаний до особового рахунку, так? Чи...
Нас, я вам скажу, більше, ніж, ну так, якщо в відсотках, може відсотків 80-90 прив'язаний телефон до особового рахунку, особливо тих людей, які телефонують в кол-центр.
І, власне, напевно, про сповіщення перед відімкненням теж іде мова про тих абонентів, які мають прив'язаний номер до свого особового рахунку, так?
Мають, я про сповіщення Viber, Telegram боті кажу, це тільки ті люди, які приєдналися до Viber і Telegram боту. Тобто радимо, ми давно вже той сервіс маємо, він зручний. На сьогоднішній день орієнтовно десь 170 тисяч чи 165 тисяч це в нас у Viber-боті і десь орієнтовно під 100 тисяч у Telegram-боті. Тобто, а зважаючи, що в нас 1 мільйон клієнтів, ми маємо, що це майже вже 25% людей. Я думаю, що буде більше приємно. Тобто ми цей сервіс чим ще став актуальний під час війни? Тому що під час війни нам було заборонено давати загальну інформацію, де є вимкнення аварійні, планові, з метою безпеки, я не знаю, це в нас розпорядження від міністерства приходило. Та? І ми навіть забрали інтерактивну карту з сайту, ми забрали загальну інформацію по ОТГ, яку надсилали. А от, власне, Telegram і Viber-боти, ви там як реєструєтеся, ви реєструєтеся особисто ви, особисто ваша адреса. І, відповідно, відразу вам особисто приходило повідомлення, не загальна інформація. Тому сервіс зручний, ним користуються, люди приєднуються, ну, закликаю приєднатися. Краще до Telegram-боту, краще приєднатися.
зважаючи на певні моменти, ну, але можна до Viber, як зручно. І це допомагає нам інформувати людей в такий нелегкий час.
Зрозуміло.
Так.
А дивіться, ще є таке питання. От, наприклад, сьогодні в моєму будинку частково я вже визначила, що я в першій групі, і знаю, що не буде сьогодні світла в мене з 15 до 19. Але, до прикладу, комерційні приміщення, які є в моєму будинку, вже не мали світла на момент година так пів дванадцята. Чи може бути таке, що один будинок може бути одночасно приєднаний частина до однієї групи, а частина до іншої групи?
Ну, теоретично таке може бути, але швидше за все тут помилка з визначенням. Ви коли визначали свою групу?
Ну, от недавно зайшла на сайт, подивилася по своїй адресі і визначила, що в мене сьогодні не буде світла, коли не буде в першої групи.
Дивіться, кажу, ми зараз максимально намагаємося цю інформацію доуточнити, щоб були групи відповідні до того, які вони є дійсно. Ми зараз все робимо можливе для того, щоб була відповідність групи до тих списків, які написані в нас на сайті. Тобто до кінця дня це ще такі нюанси можуть виникати. Але я думаю, що вже завтра зранку все має бути гаразд.
Зрозуміло. І, до речі, на сайті вказаний важливий пункт, на який, можливо, люди не звертають уваги, але там він вказаний, що віялові відключення на Львівщині відбуваються лише коли є вказівка від Укренерго. Тобто можна припустити, що навіть за тим графіком, який розробив Львівобленерго, і так і люди думають, що, до прикладу, там сьогодні з такої-то по таку годину в них точно не буде світла, а в них в цей момент світло вдома є. І люди можуть зрозуміти помилково, що вони там або не в ту групу занесені, а такого бути не може. От, власне, поясніть людям і розкажіть про те, що навіть попри те, що графік якби складений, світла би, ну, повинно би було в той час не бути, але воно може бути.
Так, це дуже важливий момент, добре, що ви на нього звернули увагу, наголосили. Тобто ми отримуємо вказівку переважно зранку про те, про застосування цих графіків аварійних відключень. І так дійсно може бути таке, що, наприклад, сьогодні у нас нема команди від Укренерго, ми не будемо вимикати, тобто і світло в людей буде. Тобто тому тут важливий момент, я думаю, що всі ці організаційні питання, вони займуть якийсь час, пару днів, щоб люди, по-перше, точно зрозуміли, в якій вони групі, але так, якщо ви в тій групі, ви вже точно знаєте, що в тій групі ви приходите там додому чи на роботу і у вас є світло, то можна, наприклад, інформацію у нас на сторінках перевірити або на сайті, бо ми зранку будемо, якщо в нас буде застосування цих графіків аварійних відключень, ми будемо в себе додатково написати інформацію, що сьогодні застосовано там, є графіки аварійних відключень, якщо там зараз четверта група, потім там перша група, будемо цю інформацію якби в себе дублювати. Але якщо таких графіків не буде, то, можливо, дійсно було би доцільно нам, можливо, за вашою порадою будемо писати, що сьогодні графіки аварійних відключень не застосовані, тобто все гаразд.
Скільки, ну, ми не можемо наперед знати ні на день, ні на два, ні на тиждень, ні на місяць, тому що не раз кажу, що енергетична система це не є, це є заходи для того, щоб не було аварій. Тобто це не просто чиясь забаганка, це є серйозна ситуація, коли Укренерго балансує цю ситуацію в енергосистемі України, яка зазнала таких атак, як нам всім відомо. Тому це треба з розумінням до того віднестися і наперед цього передбачити не можна. Вони бачать ситуацію в мережі, бачать ситуацію в електромережі, і вони приймають рішення, дають нам команди, які ми обов'язково маємо виконати.
Ну і, власне, напевно, теж важливо до людей звернутися з тим, що чим менше ми будемо споживати електрики зараз в цей період, тим, відповідно, менша ймовірність, що взагалі віялові відключення на території Львівщини будуть відбуватися. То чим більше ми економимо, тим менша можливість, що світла в нас в якийсь період не буде.
Так, дивіться, це обов'язково треба, ми не раз про це говорили, багато про це було сказано і не лише нами, там Укренерго, Міністерство енергетики. Нам дійсно треба зрозуміти, що трішки треба поміняти звички. Ми говоримо, закликаємо там не один день до того, що треба змінити от, власне, звички використання електроенергії. Тобто, я, може, повторюся, багато разів чули, але я повторюся, та, що там, наприклад, можна якісь процеси перенести на ніч, це саме прання, чи миття посуди в посудомийних машинах, чи, наприклад, там обігрів. Я знаю, що є електричний обігрів, можна там використовувати його в нічний час. Тому що є, це не теперішня ситуація, так було завжди, є піки навантаження, це ранкові години і вечірні години. Ранкові, там, умовно кажучи, коли люди збираються на роботу там з 7 по 9, по 10, і вечірні, коли люди приходять з роботи нам з 5 по 10, по 11 вечора, так? Коли всі прийшли і масово вімкнули чайники, плити, я не знаю, там, ну, порохотяги, ще щось, тобто і воно, відповідно, йде навантаження. А нам потрібна зараз ситуація, коли споживання буде рівномірніше, тобто вечірнє, денне, нічне, і це дуже важливий момент, щоб воно було рівномірне. Ну, важко сказати, чи навіть зараз це там 100% вплине на ситуацію, але то точно допоможе збалансовувати енергосистему України.
Дякую вам дуже за роз'яснення. Я надіюся на те, що нашим глядачам ця інформація буде корисною і вони зрозуміють алгоритм, як їм вчиняти, коли в них нема світла. І також дякую за те, що ви будете додатково інформувати про те, чи справді буде відімкнення на своїх офіційних сторінках. Тому, будь ласка, слідкуйте за сторінками Львівобленерго в Фейсбуці, зокрема, там буде з'являтися ця інформація. А я дякую Галині Петрушці, речниці ПРАТ «Львівобленерго», за цю розмову.
Дякую вам.